Цього вояка побратими кличуть «Батько Махно». Сьогодні його кулемет Маруся мовчатиме.
Вона розцвіла. Весна, вона красавиця.
Солдат мріє, аби так було завжди.
Нельзя більше крові литься. Надо жити в мирі. Україна в нас дуже велика, прекрасна держава.
На центральному майдані станиці Луганської сьогодні велелюдно. Багато дітей, українські пісні та національна символіка. Посеред понівечених війною споруд станичники влаштували свято. Сьогодні День миру.
За мир, потому что просидели все лето в бомбежках, все, с детей прятали. У меня двое детей, куда, скажите, выезжать и кому мы нужны?
Я дуже люблю свою страну. Хочу, щоб в ній закінчилася війна.
Наталія Павлівна – росіянка, мешкала в Луганську. Як місто захопили, переїхала до станиці.
Я и бандеровка, и правосек. И очень этим горжусь.
І ще вночі терористи поливали станицю вогнем. Їхні позиції вже на цьому пагорбі. Тепер на них звідси дивиться Богородиця. На стіні районного будинку культури образ намалював художник зі Львівщини Левко Скоп. Ікону дуже добре видно з окупованої території, до якої звідси десь пів кілометра. Ідея автора – Богородиця Покрова має зупинити війну. Але вже сьогодні вночі ворожа куля влучила у Божий образ.
Ну, знайшли під низом. Вони війну вже програли.
Чого?
А тому, що ніколи злом добро не переможеш.
Від ранку бойовики справді вгамувалися.
Ну, есть неофициальные каналы, по которым мы просто попросили обеспечить день тишины, потому что мы сегодня говорим о мире, потому что более чем мир и состояние мира, наверное, не мечтает ни один житель станицы.
Ну, і що вони сказали, що?
Ну, пообещали, что будет день тишины.
Я желаю любви целебной всем и маленьким, и большим.
На мурі будинку культури дорослі і діти вимальовують символи миру і виписують патріотичні гасла. Свій внесок на стіні миру зробив і очільник Луганщини Геннадій Москаль. Звертається до сепаратистів, цього разу по-філософськи і без матюків.
Вони не розуміють, що вони йдуть по трубі, яка в кінці заварена.
По закінченню акції станичники випустили в небо сотню білих голубів, жовті та сині повітряні кульки. Вітер поніс їх на окупований Луганськ. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.